Сьогодні до обласного центру на лікування були доставлені двоє бійців-спецпризначенців, які вчора на Луганщині потрапили під обстріл з мінометів та градів. Зустрічали чоловіків як героїв оплесками і квітами.
27 січня поточного року вони знаходилися на охороні громадського порядку по охороні об'єкта, де вони по місцю дислокації. І вийшло, що їх обстріляли мінометним обстріл був, і градами обстріляли.
Працівники міліції виконували завдання з охорони об'єкту, коли рано вранці за кілька метрів від них почали розриватися міни та ракети «Градів». Від смертельних уламків хлопців врятувала будівля поряд.
Перед нами был заезд, заварили, было все проще. Сейчас по всем фронтам идут бои, мы общались и с военными в госпиталях. Очень сейчас тяжело.
Били точно, стоял на посту, ударило в 10 метрах от поста, снесло. Слава богу, осколков нету, ну, раскалывается голова, слава богу, все живы.
Двоє бійців з контузією і травмами повернулися до Сум. Стан третього постраждалого від ракетно-мінометного обстрілу виявився задовільним, тож боєць відмовився їхати на лікування.
Постраждало три співробітника, але один залишився в зоні проведення антитерористичної операції, тобто життю нічого не загрожує. Два співробітники зараз на даний час знаходяться на обстеженні в поліклініці МВС України в Сумській області. Пройде нетривалий час, і вони повернуться в несення служби в наш підрозділ на проведення антитерористичної операції.
За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області та телеканал «Пульсар».